Ні, мені все подобається, мені подобається, як люди потім про ці історії розповідають пізніше.
<laughs> М.
І це дуже класно, що ми зараз цю розмову документуємо.
Давай мы просто, ты со своего мнения можешь предположить. Я не до конца понимаю твои мысли.
Це відкладена емоція.
Мгм.
Це можливість, це неможливість отримати задоволення. Ну, тобто у нас була, я розкажу цю історію трошечки по-іншому. В нашій моделі комунікації, в нашій моделі партнерства у нас теж є в бізнесі певні процеси, котрі ми, є прибуток, котрий ми отримуємо щомісяця, а є прибуток, котрий є відкладений. І от частина відкладеного прибутку була, в принципі, там купівля там, автомобіля Владіка. Ну, тобто ми...
Ну, каждый сам по-своему распорядился прибутком.
Ні, 100%. Я собі не купував Владіку машину.
Да. Да.
Владік сам собі купував.
<laughs>
<laughs> У мене інші задачі. Ну, питання в тому, що це була історія, яку ми не діставали майже рік, і потім там це була, ці дивіденди ми були вимушені дістати. Ми їх дістали, і Влад розпорядився ними так. Але тут питання в тому, що це нормально, все чудово, це твій вибір, я ж ні в якому разі не засуджую, але питання в тому, що ми повинні отримувати задоволення від нашого результату.
Я тебе розумію.
Ми повинні отримувати подяку самі перед собою за те, що ми зробили.
Вот я, допустим, на уровне твоих слов и моих ощущений, подяка прям за те, по факту у меня 1,5 года работы здесь в Испании, это вот как раз та подяка для моей семьи, можно так зараз сказати.